Добрий день, друзі! І в продовження вчорашнього відео хочу запропонувати вам отакі от у нас крила є. Це у нас пластикові білорусівські оригінальні і металеві білорусівські оригінальні. Це у нас до вузького крила. Вчора я знімав вам ці кронштейни. Почали виготовляти кронштейни крил під вузьке крило МТЗ. І от бачите, так, в чому різниця, що у нас тут отак от в оригіналі несоосності. Ми скопіювали цю несоосність, і верхній кронштейн у нас зараз 10 мм. Тобто раніше у нас нижні кронштейни були прямі, без оцього несоосності, а цілком пряма полоса була 10 мм. І верхні кронштейни у нас були полоса 8 мм. Ну, цілком достатньо, але в оригіналі там 10 мм. Тому ми вирішили також виготовити верхні кронштейни 10 мм. Вони отакі загнуті. От якщо порівняти з оригінальним, от оригінальний кронштейн, то цілком співпадає. Отак можете роздивитися. Цілком співпадає. Комплект коштує 2200 гривень по крилам. Ширина 24 см, тобто це у нас вузьке крило МТЗ. Тут у нас по оригіналу вони тільки в червоному кольорі зараз у нас присутні. Колись були в синьому, але це дуже-дуже давно, це ще до війни було. Так, 24 см ширина його. Метал у нас тут 1,5 мм. Фарбований в червоний колір, 1300 гривень одне крило, тобто 2600 пара. І пластикове крило по ширині все те саме, 24 см. Якісний отакий от пластик, дуже-дуже плотненький. Коштує 800 гривень за одне крило. От вони отак от. Один на одне, якщо покласти, бачите, так, все співпадає, все добре. Або от ми беремо металеве крило, зверху кладемо. Ну, воно трошечки, от воно по оцьому гибу, воно більше і трошки-трошки длинніше, там буквально там до сантиметра по довжині. Але встановити можливо і те, і те, це на ваш смак. Давайте ще раз, 2200 гривень це у нас комплект кронштейнів. 800 гривень це у нас пластикове крило одне коштує, і 1300 гривень одне крило металеве оригінальне. Друзі, хочу вам нагадати, що є можливість у нас відправлення у Молдову і України Балтії. Для замовлень в межах України, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.